Притча про мету. Одного разу до старого мудреця прийшов молодий чоловік. Я все життя шукаю свою мету, але так і не можу зрозуміти, в чому вона полягає. Чому це так складно? Запитав він. Мудрець відповів: візьми цей лук і стрілу. Ти бачиш дерево на пагорбі? Так, кивнув юнак. Підійди до того дерева, зав'яжи собі очі і спробуй влучити стрілою у його стовбур. Юнак здивувався, але зробив, як наказав мудрець. Зав'язавши очі, він натягнув тітіву і пустив стрілу, але промахнувся. А тепер, сказав мудрець, спробуй зробити те ж саме, але без пов'язки на очах. Юнак прицілився, випустив стрілу, і вона влучила прямо в стовбур дерева. Ось бачиш, сказав мудрець, ти не можеш влучити в ціль, якщо не бачиш її. Так само і з життєвою метою. Якщо ти не знаєш, до чого прагнеш, усі твої зусилля будуть марними. Спершу визнач свою ціль, і тоді шлях до неї стане ясним. Юнак замислився, подякував мудрецю і відтоді почав шукати свою мету свідомо.